Вітання всім. Петунія моя зійшла, і вона трішки витягнулася. Ось бачите, яка вона длинненька. Розкажу свій спосіб, що я роблю, коли така ситуація. Мені потрібно та ж сама земля, ну як це субстрат, торф, такий він пухкий. Якщо будуть попадатися комочки, от в мене бувають такі от комочки попадають, я їх відкидаю. І перебираю. Можна просіяти зразу. І ми беремо потрішечки, я так по чуть-чуть беру, і між радочками, от як нібито присолюю. Потім беру, давайте і з цієї сторони, отак, акуратно, тому що наша ножичка, бачите, витягнута. І отак акуратно ми її обкутуємо земелькою. Все. Ось так я працюю. Акуратно. Ось. Ось і все. І тепер вона у вас не впаде і не переламається оця ніжка не переламається, і буде все гаразд. А всім миру, добра. Підписуйтесь, пишіть, як ви робите, що ви робите, коли у вас отак вона потягнулася. Всім пока-пока. Мирного дня!